Словесна молитва. Увійти в тишу. Дорогі мої, тиша розвиває в нас психічне і духовне життя. Спочатку, щоби увійти в тишу, можливо, витратимо доволі багато часу. Однак не шкодуймо його. Насамперед навчимося досягати стану тиші й свідомої присутності на молитві. У цьому нам допоможе допомогти простий спосіб молитви, а саме молитва присутності. Це коротко, молитва тривання, у якій відмовляємося від усіх слів, від будь-якої активності з нашого боку. В цій молитві хочемо принести в дар Богові свою присутність і все те, що відкриває в нас тиша, наш спокій і неспокій, певність і непевність, порядок і безлад нашого серця. Така молитва вчить нас відчувати тишу серця і слухати Бога, який чекає не на наше слово, а на нас самих, на нашу присутність, на наше тривання. Ця молитва – це втілення біблійних слів. «Ось я, бо ти кликав мене» перше Самуїла три п'ять. Хочу ще раз твердо наголосити на цінності молитви присутності, щоб ми не мали сумнівів щодо її сенсу. Спробувавши увійти в тишу і відчувши опір, ми, можливо, одразу почнемо докоряти собі, кажучи, що ні на що не здатні, що це завдання для нас заважке та не має жодного сенсу. І тоді ми повинні звернутися до себе і промовити: найважливіше вже відбувається. Тепер я є тільки і винятково для нього. Так почнемо вчитися глибоко усвідомлювати себе під час молитви та завжди бути присутніми перед Богом. Молитва присутності вироблятиме у нас гострий слух і формуватиме чутливе серце.
Опір, який може виникати у нас під час входження у зовнішню і внутрішню тишу, не триватиме безконечно. Часом нам здається, що труднощі не закінчаться ніколи. У такі моменти починаємо сумніватися у власних силах. Відмовляємося від молитви в тиші, кажемо: «О Боже, напевно, я вже завжди буду такий, ні на мить не можу зосередитися. Мені це ніколи не вдасться, я не впораюся з цим». Але це неправда, бо в кожному з нас є глибока сфера тиші та серце, яке вміє слухати. Якщо вправлятимемося наполегливо і регулярно, невдовзі помітимо, як поволі зникає опір і з'являється смак тиші, смак слухання слова. Слід пам'ятати, що ми прагнемо відкритися для тиші, яка приведе нас до зустрічі зі Словом. У цей момент конче треба зробити практичне зауваження. Можемо відчути тишу двох типів. Нас може опанувати глуха і важка тиша, у якій нічого не відбуватиметься, а ми ставатимемо млявими й байдужими. Якщо така тиша не зникатиме, а триватиме, наприклад, тижнями, то варто детальніше проаналізувати наше справжнє прагнення слухати Слово. Слід у такому разі запитати себе, чи я справді прагну і очікую Слова Божого. Варто також уважніше придивитися до своєї втоми, лінивства, волі, страхів, спробувати зрозуміти, чи не почали ми нудьгувати. Якщо під час молитви ми відчуваємо нудьгу, це може нам чимало сказати про наше самопочуття і ставлення до себе. Чому я нудьгую? Існує також інший вид тиші. Це тиша, яка сягає глибин нашого єства. Коли нам уже вдасться увійти в неї, не шкодуймо часу на молитву. Присвятімо відповідну кількість часу перебування в цьому стані. Уже саме занурення в тишу є молитвою, шуканням присутності Бога, який промовляє до нас.
Прочитати Слово з любов'ю. Добрим підсумком наших роздумів про підготовку до молитви Словом Божим є коротка наука отців-пустельників. Вони кажуть про три кроки приготування: втечі, втечи, замовкни, намагайся віднайти спокій. Якщо подаруємо самі собі час для зустрічі зі Словом, якщо кожного дня матимемо відвагу покидати наші справи і намагатимемося поринути в тишу, невдовзі помітимо, що у нас поволі починає з'являтися спокій, за яким ми завжди тужимо. Виникне також прагнення і очікування слова, а потім ці почуття поступово перетворяться на одне велике прагнення слова. І тоді настане мить, коли вже будемо готові прийняти слово щойно тоді. Дорогі мої, виділений час, місце і тиша мають провадити до безпосередньої зустрічі зі Словом Божим. Досягнувши такого стану серця, можна переходити до читання Слова Божого. Тепер ми повинні зі сповненою любові увагою поволі прочитати Слово Боже з літургії наступного дня. Йдеться про повільне, спокійне читання, у яке має поринути все наше єство – розум, серце, воля. Якщо читатимемо Слово Боже деталі вдумливіше, помітимо, що читане Слово торкає, зворушує нас, глибоко западає в наше серце. Це якщо ми читаємо, а якщо слухаємо Слово Боже, рекомендую вам закрити очі, перед тим витишитися і з увагою слухати Слово Боже. Часом це буде одне слово, одне речення, одна сцена. Наше зворушення може бути спокійним або тривожним, може викликати у нас дуже позитивні почуття або завдати нам болю. Та хай там як, важливо, що нарешті ожило наше серце.
Адже це означає, що слово досягло глибини нашого єства. Саме такими мають бути плоди нашого першого читання чи слухання слова. Мусимо запам'ятати і зберегти в серці ту мить, коли слово вперше зворушило нас. Ми повинні постаратися з цим словом заснути. Нерідко засинаємо, думаючи про різні справи і проблеми, які потім непокоять нас під час сну, в результаті чого прокидаємося вранці втомлені і не надто життєрадісно налаштовані на новий день. А потім шукаємо у сонниках, що б це могло значити наш сон. Ось чим засипаємо, про що переживаємо, це потім і продовжується у сні з нами. Слово Боже, з яким засинаємо, може впливати на наш нічний відпочинок і породжувати правильне налаштування серця. А отже, йдеться про те, щоб заснути з любою нам думкою, з духовним прагненням, так як не раз засинаємо, очікуючи на щось важливе, приємне, що має відбутися завтра. Добре буде, якщо, прокинувшись уранці, ми згадаємо про слово чи духовне читання, з яким ми лягали спати, і постараємося повернутися до нього розумом, серцем і волею.
Молитва – це розмова з Богом. Вона необхідна для нас так само, як повітря і їжа. У нас все від Бога і немає нічого свого. Життя, здібності, здоров'я, їжа – все це дається нам Богом. Тому в радості і в смутку, чи потребі, чи з подякою, ми повинні звертатися до Бога. Саме молитва дозволяє відчути радість присутності Бога в нашому житті. Бог поважає та цінить не кількість промовлених молитов, чи їх риторику, вишуканість, мелодійність чи логічність, а щирість та відкритість наших сердець до молитви, до розмови з Богом. Ми не повинні обмежуватися лише тим часом, коли стоїмо в храмі навпроти ікони чи образу, чи читаючи Святе Письмо. Молитва може повсякденно проникати в усі закутки нашого життя. Це нелегка праця, але той, хто намагається молитися постійно, отримує допомогу з небес. А як молитися?
То не будьте як ті лицеміри, що люблять ставати і молитися по синагогах та перехрестях, що їх бачили люди. По правді кажу вам, вони вже мають свою нагороду. А ти, коли молишся, увійди до своєї кімнати, зачини свої двері і помолися Отцеві твоєму, що в тайні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. Якщо керуватися найстаршим молитовником, біблійною книгою псалмів, знаходимо дві основні форми молитви. Одна – це плач та благання про допомогу, інша – подяка та хвала Господу. У більш прихований спосіб, без вимог чи хвали, виділяємо третій вид молитви. У Псалмі сто тридцять один, наприклад, відчувається лише спокій та впевненість. Знайшов я спокій та мир у своїй душі, надіючись на Господа однині до віку. Часом молитва стає мовчазною. Умиротворене спілкування із Богом можливе без слів. Знайшов я спокій та мир у своїй душі, як немовля у матері. Як заспокоєна дитина, що перестала кричати на руках у матері, так може душа бути, що душа моя зі мною у присутності Бога. Молитва тоді не потребує слів і, можливо, навіть думок. Як можна досягти внутрішньої тиші? Буває, що хоча ми мовчимо, переживаємо сильні внутрішні дискусії, сперечаючись з уявними співрозмовниками чи з собою. Заспокоєння наших душ вимагає певної простоти. Не гонюся за тим, що велике чи перевищує мої сили. Мовчання – це визнання, що мої турботи не є чимось великим. Мовчання – це залишити Богові те, що є поза моїми силами. Момент тиші, навіть дуже короткий, це як священна зупинка, недільний відпочинок, кінець турбот. Неспокій наших думок можна порівняти з бурею, в яку потрапив човен учнів на Галилейському морі, коли Ісус спав. Як і вони, ми можемо бути безпомічними, сповненими тривоги та нездатними знайти мир. Але Христос може прийти нам на допомогу. Так само, як Він наказав морю та вітру, і настала глибока тиша, так може заспокоїти наше серце, змучене страхами та турботами.
Перебуваючи в мовчанні, ми довіряємо та надіємося на Господа. Один із псалмів називає мовчання формою молитви. Ми звикли читати на початку псалму шістдесят п'ять: «Тобі належить слава, Господи». Це переклад із грецької, але фактично в древньоєврейському тексті у більшості Біблії читаємо: «Тиша є хвалою тобі, о Господи». Коли закінчуються слова та думки, Бога славлять мовчазним захопленням та обожнюванням. На горі Синай Бог говорив до Мойсея та ізраїльтян. Грім та блискавка і ще голосніший звук труби передували та супроводжували Слово Боже. Книга Виходу дев'ятнадцять. Через багато століть пророк Ілля повернувся до тієї Божої гори. Там він пережив бурю, землетрус та вогонь, як і його предки, і був готовий почути Бога, що говоритиме до нього посеред грому. Та не було Господа у жодній із традиційних ознак його могутності. Коли великий шум закінчився, Ілля почув звук чистої тиші, і тоді Господь промовив до нього. Перша книга Царів дев'ятнадцять. То ще говорить Господь звучним голосом чи у подиху тиші? Кого нам брати за приклад? Людей, що зібралися на горі Синай, чи пророка Іллю? Напевно, не варто порівнювати ці речі. Жахливі явища, пов'язані з даром десяти заповідей, підкреслюють, наскільки вони важливі. Дотримання чи недотримання їх – це питання життя та смерті. Бачачи, як дитина біжить прямо під колеса автомашини, людина має право закричати якомога голосніше. В аналогічних ситуаціях пророки мовлять Слово Боже так, що у нас дзвенить у вухах. Голосні слова легко почути, вони вражають, але ми також знаємо, що вони майже не торкаються сердець, їх швидше відкидають, ніж приймають. Бог вибрав звук чистої тиші для того, щоб говорити. Це парадокс. Бог мовчить і все ж промовляє. Коли Слово Боже стає звуком чистої тиші, воно ефективніше, ніж будь-коли змінює наші серця. Сильна буря на горі Синай трощила скелі, а мовчазне Слово Боже може відкрити кам'яне людське серце. Для самого Іллі раптова тиша була, мабуть, страшнішою, ніж буря та грім. Голосні та могутні вияви Бога були йому знайомі. Боже мовчання бентежило, бо надто відрізнялося від того, що Ілля бачив раніше.
Тиша готує нас до нової зустрічі з Богом. У тиші Слово Боже може сягнути захованих куточків наших сердець. У тиші воно є гострішим, аніж двосторонній меч, що ріже, доки не відділить душу від духа. Євреїв чотири дванадцять. У тиші ми перестаємо ховатися від Бога, а світло Христа може сягнути, зцілити та змінити навіть те, чого ми соромимося. Христос каже: ось моя заповідь, щоб ви любили одне одного, як я вас полюбив. Івана п'ятнадцять дванадцять. Нам потрібна тиша, щоб прийняти ці слова та реалізувати їх. Коли ми схвильовані та неспокійні, у нас так багато причин не прощати та не любити надто легко. Та коли ми заспокоїмо та умиротворимо наші душі, ці причини виявляються зовсім незначними. Можливо, ми інколи уникаємо тиші, надаючи перевагу будь-якому шуму, словам чи безладу, бо внутрішній мир є ризикованою справою, адже робить нас пустими та бідними, розсіє гіркоту та провадить нас до дару з нас самих. Мовчазні та бідні, наші серця переповнені Святим Духом та безмежною любов'ю. Тиша – це скромна, проте безпечна стежка до любові. Сьогодні світ не вміє мовчати. Подивіться на кожнім кроці. Шум, галас, шум, галас, тільки, щоби не залишитися сам на сам. Телевізори, все працює двадцять чотири на сім. А нам, здається, ніби небагато потрібно. Боже, Ти бачиш серце усіх і кожного у цьому світі. Бачиш, як іноді нестерпно для нас чекати. Але щодень приносяться нові виклики, на які слід знайти сил. Боже, Тебе можна було б не просити, якби ти не стояв біля ліжка хворого і немічного старця, який чекає на завершення цього життя як полегшу. Не обіймав за плечі батька, який чекає на результати онкоаналізів своєї дитини. Не плакав би разом з чоловіком, дружина якого в реанімаційній палаті бореться за життя. Якби ти, Господи, не знав, як тривожиться серце юнака, бо невідомо, чи відповідь коханої буде так. Якби ти не переживав разом з батьками, які щомісяця уже роками прагнуть дізнатись, що у них буде дитина.
Якби ти не переживав з батьками, які переживають за своїх синів, які сьогодні в окопах, не відчував болю від втрати найближчої людини, не знав, що таке радість шлюбної любові і крику немовляти. Якби, Боже, ти не був любов'ю, тебе можна було б не просити, розділити найнестерпніші і найтривожніші миті чекання. Але ж ти найкращий друг, тому прошу тебе, будь поруч і завжди нагадуй мені про те, що у тебе є запасний план і завжди є вихід, а головне ти поруч готовий обійняти мене за плечі, щоби плакати і радіти разом зі мною. Амінь. Дякую тобі, Боже. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар, а я уділю благословення і також про пальчик вверх, пальчик вниз. Не забувайте. Слава!